Наконец-то вы дождались Toyota ключики. И самое главное, дивись, пробег. 117 тысяч километров. Последний раз замена масла была 19.02.
19.
19. Ты понял?
Ага.
Так, як ви думаєте, що вона це все время простояла на штрафплощадці? Ха-ха-ха! Ви не угадали, потому що вона на штрафплощадці не простояла. У неї зараз пробіг, знаєте який? Тігри. А ви повинні угадати, який пробіг цієї машини. А на ній, бля, на цій машині дубасили до последнього, короче. І в итоге зараз будемо вам показувати і розказувати. Дивіться, у нас отакий от приборчик. Називається він спектометр. Та шутка. Короче, будемо перевіряти толщину краски на машині. Думаєш, як крашена вона, не?
Думаю, да.
Піздець, поняв? Представ, я спілкувався з власником, він каже: "Олег, по цей день не можу повірити, що вона знайшлася". Ну от просто вообще, каже, я думав, що це сон. Вкрали чувака тачку 15 тисяч пробіга, вернули тачку. Угадайте, з яким пробігом. Ви просто зараз охуєєте. І далі буду вам знімати відео і розказувати всю історію від начала до кінця. Ви зараз напишете: "Не томи". Ну, блядь, ну пацани, це ж так само, як, знаєте, коли ти на першому свіданні хочеш малу вжарить, а вона тобі не дає. І тебе починається проявлятися інтерес. Коли вона тобі дала, вона тобі вже нахуй не нужна. Та же сама історія у нас з Toyota. Тому дивимося, підписуємося, лайкаємо. Завтра відео з Toyota вилажую.